Чиновника, що ліс пиляв для чмоні, прибило дровенякою по скроні, бо й до дерев російських вже дійшла злочинна суть агресії к***ла. Слава Україні та її Збройним силам, а окупантських скотиняк жде ще багато дровеняк. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу. Місце знущання з найдебільнішого крінжу ворожої і проворожої пропаганди. Підписуйтесь на Ньюспалм, лайкайте, коментуйте і поширюйте, бо ж саме тут на вас чекають православне Ельдорадо для Оксани Марченко,
Вот эти косточки беленькие, они поблескивают на солнце. Я в какой-то момент понял, что каждый из этих пацанов, многих из которых он помнит, они не просто погибли, они святые.
справжні причини путінської агресії
Чтобы город наш благоустраивался, чтобы были спортивные площадки, чтобы мост наш наконец-то отремонтировали, чтобы набережная у нас была. Вот за все за это погиб ваш брат.
та картопляні таємниці хижого Ісуса.
Христос живет в Беларуси. Он рядом с батькой Лукашенко.
Тож дивіться і не дивуйтеся, коли рука сама потягнеться переказати гроші Збройним силам України. Немає в світі ефективніших та надійніших ліків від русофілії, ніж одкровення кремлівських пропагандистів, де і в чому Росія бачила усіх мазохістів, які і досі готові із нею дружити.
Ты считаешь, что мы правы вообще в глобальных отношениях с Арменией или все-таки нет?
Россия всегда и во всем права. Никаких союзнических отношений между такой большой, красивой и многонаселенной страной, как Россия, и таким странным искусственным абсолютно образованием, как Армения, быть в принципе не может.
Відверто, прямо і недвозначно, куди Росію не цілуй, у неї всюди немита імперська задниця. Скільки не дрейфуй у смердючому кремлівському фарватері, як не співай про братство і дружбу народів, а рано чи пізно від московського братішки усе одно пролунає програмне «Не брат ты мне, гнида жопая».
Союзники, но хотя бы соизмеримы. Нет никаких союзников. То есть отношения с такими странами, как Армения, условная Армения в кавычках, могут быть следующего формата. Либо они двигаются в орбите России, Некоторые называют это обидным словом сателлиты, спутники. Почему бы я не вижу ничего в этом обидного. Либо они двигаются в чьей-то другой орбите. Какие?
Кто нас тогда как союзник достоин?
Никто. У России, как, как известно, союзники, армия и флот.
Як для дешевої сировинної шістки Китаю, понти просто неймовірні. І враховуючи, як упевнено на війні проти України тануть і армія, і флот Росії, ті союзники теж уже давно Росії не гідні. Її взагалі вже нічого не гідно. Навіть отой туалетний папір, на якому Росія підписує свої безпекові угоди.
Поэтому вот, ну, какие тут могут быть союзнические отношения, извините, в чем?
Вот, но был же договор. Был же договор.
Какой договор?
О Д К Б.
И чё?
Нет, ну Сереж, ты же...
Был и был. Тезис про то, что договор дороже денег, это договор между людьми. Это когда два конкретных человека о чем-то сговариваются, договор дороже денег.
А. Но договариваются лидеры стран.
Вот. А ничего подобного, договариваются страны. Любые межгосударственные договора, всегда так было, есть и будет, они имеют срок годности. Вот, они заключаются, а потом в какой-то момент они либо официально денонсируются, либо их потом денонсируют по факту, потому что любовь ушла, завяли помидоры.
Дао імперського балабола. Не знаю, кому після таких откровень і досі спадає на думку мати з Росією хоч якісь стосунки на одному гектарі, але, схоже, ще рік-два і за фразу «Я русский» навіть у Зімбабве та ка ен де ер превентивно битимуть канделябром. Любов минає, в'януть помідори, реальності мінятися не влом. Лиш той, хто вхож в кремлівські коридори, як був, так і зостанеться хуйлом. Лунав в етері лютий чос про Лукашенку й страни ШОС. Поки Росія самостверджувалася за рахунок Вірменії, у Білорусі саму її уже втоптували в купу вдячного гною під чоботями нового лідера світу упоротої пропаганди.
И вот мы увидели смелого и дерзкого лидера, нет, не Республики Беларуси, даже не Восточной Европы, смелого и дерзкого лидера всего свободного человечества.
От тільки не кажіть, що не скучили за пропагандистом Гришкою Азаронком. У світі, де щойно народився не те, що східноєвропейський тигр, а просто таки західноазіатський зубр Лукашенка, вам усе одно ніхто не повірить.
Вы представляете? Он, выступая перед императорами, владыками гигантских держав, Путиным, Си Цзиньпином, Эрдоганом, он направляет их. Ибо говорит как власти право имеющий, а не как западные книжники, фарисеи и просто дрянь. Он указывает врага, подлый англосаксонский российский мир. Он говорит, ну что империи, слабо дерзнуть и разрушить Кощеево царство, айда за мной. Вот каков наш батька, вот это силища.
Якби на саміті Шанхайської організації співробітництва, у яку днями прийняли Білорусь, проводилися змагання із засовування язика в глибину, лизуни білоруського батьки побили б і рекорд Ярослави Магучих зі стрибків у висоту, Два метри й десять сантиметрів для Гриші Азаронка – це ж так, розминка перед основною програмою.
Христос живет в Беларуси. Он рядом с батькой Лукашенко. Направляет его, и волей и дерзновением батьки свершится в мире глобальная справедливость для всех народов.
Крізь коров'ячий навоз йшов у шос Ісус Христос. Щоби не нагородити вірного Гришку іменним шприцем із галоперидолом та путівкою в санаторій із гумовими стінами, треба мати або янгольське терпіння, або диявольське почуття гумору. Ну чи просто геть відбиту манію величі, як у білоруського диктатора Лукашенки.
Стены однополярного мира рухнут. Они стоят на долларе и дерьме. Доллар сгорит, дерьмо высохнет, и глина распадется. Батька, веди вперед мировые империи, веди вперед народы и державы. Революционный держите шаг, неугомонный не дремлет враг.
В майбутнє світле від'їжджала криша, однополярна рушилась стіна, а на екрані біснувався Гриша, співець імперій, батьки та лайна. На вулиці росіян, які і досі не доперли на біса їхній диктатор попер війною на Україну, нарешті прийшло когнітивне свято. Начальник містечка Моршанськ Тамбовської області Алексій Банніков на зустрічі із сестрою ліквідованого чмоні розставив усі крапки над «йо» та всі три крапки після цього «йо».
Прекрасно понимаю, что погиб он за всех нас. Чтобы у нас был вот этот солнечный день, чтобы наши дети сейчас отдыхали в летних лагерях, чтобы город наш благоустраивался, чтобы были спортивные площадки, чтобы мост наш наконец-то отремонтировали, чтобы набережная у нас была. Вот за все за это погиб ваш брат. Он наш герой, память его навсегда останется в нашем сердце. Держитесь.
Ось воно, ключ у браті невтішної моршанчанки. тридцять років ця паскуда заважала місцевій владі відремонтувати міст і зробити набережну. І лише збройна агресія проти України дозволила нарешті зажмурити це гальмо муніципального розквіту. От тільки відкриття виявилося настільки сенсаційним, що із каналу телекомпанії «Новий вік Моршанськ» оригінал цього сюжету уже видалили. Чи то Банніков ненароком розбазікав головну кремлівську держтаємницю, чи то мерія вирішила не спокушати місцевих простотою муніципальних рішень. Бо ж раптом з'ясується, що якщо притопити десь під набережною самого Баннікова, то можна ще й школу з дитсадком нарешті відремонтувати.
Канонічна рубрика «Скрєпушка» знайомить нас із ноу-хаушкою російських батюшок, які навчилися благословляти ще живих окупантів кістками уже ліквідованих.
И слово «антименс». Это плат. Он кладется в храме православном на престол, на него ставится чаша и совершается Евхаристия. Величайшее таинство одной из семи русской православной, вообще христианских. А важное уточнение для вот нехристианской нашей аудитории. Антименс — это плат, который нужен для совершения бескровной жертвы. Но если в этот плат не зашита, простите, кость, ну, мощь, правильно сказать, но все-таки, ну, для людей не церковных скажу, косточка мученика. Там есть одно условие, не просто святого, а человека, который является священномучеником, то есть он пролил кровь за свою страну, за церковь, вот что важно.
Рубрика «Сделай сам» від пропагандиста Сергія Карнаухова починається з епохального православного прозріння. Достатньо сконати на чужій землі за наказом родини, і ти вже не просто окупант, а священномученик. І з цього моменту перед двохсотим загарбником відкриваються небачені перспективи.
И вот тут интересный момент. Был случай на фронте, батюшка рассказывает, что он стоял перед большой проблемой, у него кончилось причастие, и антименса с собой не было. Ему надо было приготовить причастие, чтобы уходящий взвод причастить перед тем, как они уйдут в накат, в штурм.
Який конфуз! Живі ще є, а мертві вже скінчилися. От як цих живих без мертвих на смерть посилати? Але ж на те вона і русська смікалка, щоби і тут не дати обірватися окупантському некрокульту.
Вот он стоял, и вдруг он говорит, я на рассвете встал, восходило солнце, было совсем раннее утро, там, начало пятого. И он говорит, я вижу, что земля блестит. Я говорю, как блестит? Он говорит, буквально. Он говорит, кости ребят наших, которые в разные дни погибали, а война же идет уже третий год, мы про это забываем. Они наполнили все это поле. И они, говорит, прошли по ним танки. И мы, когда эту землю уже освободили, вот эти косточки беленькие, они поблескивают на солнце. Я в какой-то момент понял, что каждый из этих пацанов, многих из которых он помнит, они не просто погибли, они святые.
Ціле поле кісток російських окупантів. Ще пару хвилин тому це був символ ганьби та безглуздя кремлівського злочину, але гоп! І виявляється, що перед нами російське православне Ельдорадо.
И они святые не фигурально, как вот мы любим, вот это. Нет, они в церковном смысле святые. И поэтому он причастие там совершил, он поставил чашу на землю, как на антименс. Он сказал, это не земля, это антименс. И потому, когда мы говорим, вот Русь святая, война священная, это ж не фигура речи. Там святая земля, там наши святые ребята.
Нескінченний склад готової продукції. Причастив, погнав на штурм, і ось тобі ще взвод майбутніх мощей. Безумний конвеєр у славу Путіна, пропаганди та ер пе це.
Що у вас теж уже з'явилися здогади, де саме проведе найближчу відпустку кума Путіна Оксана Марченко.
Это косточка. Да-да, это косточка.
А поетична рубрика «Кількома рядками» сьогодні присвячується Руслану Ханумаку, зірці президентського кварталу, яка до Великої війни ганьбилася дитсадковим піаром планів свого шефа,
Куй железо, пока горячо, кушай пирожки, пока горячие. И на сегодняшний день горячие пирожки – это вопрос о роспуске Верховной Рады Украины. То если это видео набирает больше миллиона просмотров, президент обратит на него внимание.
потім ганьбила захисниць України жлобськими сексистськими пісеньками,
Не виходить з голови піксельна спідничка.
а тепер публічно похвалилася тим, що серед війни зрулила з України в Штати, нібито щоб його син ріс із таточком. Що ж, вітаємо щасливого татка із видатним життєвим досягненням, адже стати першим актором, від якого почав відхрещуватися дев'яносто п'ятий квартал, це неабиякий здобуток на родючій зашкварній ниві. Виконавцеві дикої дички часто піксельні снились спіднички. В снах гарячих своїх він ховався за них і спасав таки власні сіднички. Тож хай загарбницькій скотині прилетить дрючком по спині, а двоглавому орлу ще й по кожному таблу. Слава Україні! Збройним силам! Слава!